Дякувати Богові, що сьогодні нема поховань, що жоден з хлопців або дівчат, які захищають нашу родину з Лубенщини, не загинув і сьогодні не буде додаткового горя в чиїсь родині місцевій. Мене звати Руслан. Я всім кажу, коли мене питають, що я, хто я, я кажу, що я насправді корінний житель Дубліна. Мав народитися в місті Дублін, в Ірландії. От. Але так сталося, що коли я мав народитися, через мій складний характер я встиг посваритися з лелекою, і він скинув мене в місті Конотоп Сумської області. Я от один віршик вам прочитаю. Залізу на територію, так сказати, митців. "Труси" називається вірш. Дуже простий, зрозумілий вірш. Украли красиві вінтажні труси. Ті, що у війну ще мій дідо носив. Ті самі, які дарував йому батько, ходи як людина, а не як безхатько. Труси поміж гори ходили в атаки, вириваючи дідову сраку. А потім роки, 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 роки в таборах змінило Освенцим на цілий гулаг. Вже після війни у Совєтському Союзі їх батько носив, натягнувши на все, що йому перепало, бо іншого спадку в родині нема. Від батька до сина. І знову, і знову, і знову, і знову. Зі школи носив їх і майже як нові. Ніде не протерлись, і колір не колір, навіть не стерся на сраці орел. Труси, як засвідчує епос родини, пошиті із прапора військ Катерини. Цей прапор зі щогли зірвав кошовий і всім козакам по шматку на розкрій. Знайшлася ж тварюка, щоб руки відсохли, що вкрала труси на балконі, що сохли. Я бачу в приціл свою власність тепер. Родинні труси тепер. Флаг, флаг ДНР. Я весь час було так, що я займався якоюсь допомогою якимось категоріям людей, які опинилися в скрутних ситуаціях. Починаючи з 2014 року, я їздив так само на Донбас, зокрема і в правий сектор, і в різні частини, і ми там так само допомагали і місцевим, і когось вивозили. Ну, все це робили. І я вдруг раптом зрозумів, що в Києві, я думаю, що тут так само було, плюс-мінус, опинилися люди старшого віку, особливо, на самоті на поверхах, часом закриті. Ну, часом хтось ходив погано або взагалі не ходив, погано бачать, ще щось. Тому що соціальні працівники такі самі люди, які мали такі самі сім'ї, хтось поїхав, хтось рятував своїх дітей. Ні до кого претензій бути не може. А в когось діти були далеко, хто в когось за кордоном. Ну, все по-різному абсолютно. І от так от мені Моя сусідка спочатку, я до неї пішов, вона старша, там їй майже 90 років. Вона здала мене іншій бабусі та дідусю якомусь, і так у мене так назбиралося, як сміялися потім з мене, що каже, в тебе за пару днів вже був 80-й level по бабушках в Києві. От, така медаль у мене. <laughs> От, і сміх сміхом, але я зрозумів, що я оббігати 20 людей даже, це дуже важко, по поверхах, 20-й поверх, 15-й, як завгодно. І розширювався ареал цієї допомоги, тому мені довелося взяти чужу машину. І справи пішли краще. Мені дала дівчинка машину, хоча вона не знала, вмію я їздити, не вмію я їздити. І я бистренько почав вже з бабушками розібрався, з дідушками цими, і почав, були такі телеграм-канали, де ми координувалися, і ми поїхали вивозити людей з-під Ірпеня, з-під моста. З-під моста, куди я садовив людей і казав, що ви не переживайте, права у мене нема, машина крадена, все погане з вами вже сталося, що можна, а тепер далі буде тільки хороше. Я вивозив людей на вокзал, деяких селив у себе, якщо вони були такі побиті, якісь дезорієнтовані, підпалені, вони різні, абсолютно були. У мене було кілька ітерацій вдома, вони там жили, приходили до тями, потім я їх відправляв куди їм, до родичів або просто на захід, хто і хто, коли і як.